Так, отже, Хемінгвей, «Переможцю не дістається нічого». Коротке таке відео буде, анонс, ось така обкладинка. Непримітна, як на мене, незвична, але от якщо придивитися, мабуть, доволі в стилі Хемінгвея. Так, і сенси теж має свої. Але ж не в обкладинці річ. Я хочу вам зачитати щось спочатку і щось з кінця, щоб дати зрозуміти, щоб ви могли зрозуміти, що буде перед вами. Отож, отож, фактично перша історія там, де світло і чисто. Такий уривок. Було пізно. В кав'ярні не лишилося ні душі, крім старого, який, який сидів у сутінку дерева. На його листя падало світло від ліхтаря. Удень вулиця була запорошена, а от уночі роса приплескувала порох до землі, і старому подобалося засиджуватися допізна, бо він був глухий. Вночі западала тиша, і йому добре відчувалась різниця. Я коли прочитала ці два речення, я зрозуміла, що переді мною дуже непростий текст, що сенси не такі, якими будуть здаватися, що те, що хотів сказати автор, дуже буде різним, те, що написано, і те, що за тим стоїть, до кінця зрозуміти майже неможливо. В першому реченні, чи це листя падає з дерева, чи це листя падає зі старого, <laughs> сенси в мене переплелися. І це викликало і усмішку, і здивування, і я перечитувала це речення кілька разів, щоб зрозуміти, чи це мені такі сенси здалися, чи дійсно вони тут заховані. І оце, що коли западала тиша, глухий дуже добре відчував різницю, це теж. От ці два речення вам дають зрозуміти, про що буде ця книжка. Які історії в ній, які сенси, і чи вдасться вам взагалі її зрозуміти до кінця, і чи хотів автор, щоб хтось її зрозумів до кінця. Я зробила ще кілька закладок, але зачитаю ще з останньої. Думаю, цього, в принципі, буде дуже-дуже навіть достатньо, щоб без спойлерів. Отже, дуже цікавий уривок теж. Він був дуже нервовий, як і всі люди зі здібностями, що виходять за межі людських потреб. Крім того, батько був дуже чутливий, як і більшість чутливих людей, жорстокий і водночас чутливий. До того ж йому постійно не щастило і мало коли з його вини. Він помер, потрапивши у пастку, яку почасти сам допоміг влаштувати. Перед його смертю усі вони зрадили його, кожен по-своєму. Чутливих людей так часто зраджують.
Ну, і як ви думаєте, про що цей уривок? Чи розуміє автор чутливих людей і чи, чи він висміює їх? Чи він захищає зараз їх? Тобто, яке ставлення автора в цих рядках заховане по відношенню до чутливих людей? Це сарказм, це іронія, це підтримка, це констатація. Що це? Мені здається, що кожен, хто прочитає, побачить тут щось своє. І, як на мене, це говорить про автора дуже багато, про те, що він доволі добре зрозумів людську природу, і він ніби грається з читачем. Якоюсь мірою Хемінгуей ніби, знаєте, складається в мене враження, сміється з читача, тому що, ну, ви серйозно хочете зрозуміти, що я... Сенс, сенс, сенси, які вкладають люди в свої дії, в свої вчинки. Я пишу про це все, але я давно вже не намагаюся це зрозуміти. Я розумію, що людина є гріховна, часто жалюгідна, жорстока і брудна і тому подібне. Я не намагаюся ні розуміти, ні судити, ні виправдовувати. Я констатую факт і дивлюся на це все з різних сторін і розумію, що сторони різні. І не мені їх виправляти, і не мені давати оцінку. Ну, таке в мене враження склалося про ці історії, про автора. Ось, до речі, історії, які тут є, вони не дуже великі, тобто, якщо ви хочете прочитати щось таке невеличке в стилі Хемінгуея, від самого Хемінгуея, то вам сюди. Надіюся, ви зрозуміли, про що буде ця збірка. Багато про кейнер, про кельнерів, про шинкваси. Ось, теж багато говорить і про автора, і про стиль, і про настрій збірки, і чому така обкладинка теж тоді пояснено. Ну і сенси обкладинці стають зрозуміліші, коли її прочитати. І назва «Переможцю не дістається нічого» теж дуже символічна, хоч тут ніде не згадується такої фрази, ні такого уривку, але це відображає дуже сенс усього написаного, тому що в цьому житті переможців немає, а ті, хто вважає, що перемогли, вони нічого не отримують, і ті, хто перемогли в чомусь, вони насправді нічого не отримують. Людина, яка щось отримує, насправді платить таку велику ціну, що насправді нічого не дістається. І суть перемоги не в тому, щоб щось отримати. Тому що, як на мене, Хемінгуей дуже знавець людської природи, але мені треба прочитати ще більше його творів, щоб зрозуміти краще. Поки що я бачу це. Читайте, якщо вас зацікавило.